З початку 2025 року в Україні зафіксовано серію терактів, спрямованих на територіальні центри комплектування та поліцейські відділки. За офіційними даними, таких випадків було щонайменше 9. Основними організаторами цих атак називають спецслужби РФ, які використовують різні методи для дестабілізації ситуації в Україні. В умовах зростаючих безпекових викликів захист громадських приміщень став критично важливим завданням. Сьогодні ми розглянемо ефективні рішення для безпечного облаштування входів до адміністративних будівель та інших важливих об'єктів. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Запобігання небезпечним ситуаціям у громадських місцях та убезпечення приміщень і, найголовніше, людей, які в них перебувають, вимагає комплексного підходу. Лідером в цьому напрямку є компанія ZKTeco. Перше рішення, яке ми розглянемо, це комбінація арочного та ручного металодетекторів. Така система є базовою, проте досить ефективною для первинного контролю. Процес контролю виглядає наступним чином. Відвідувач проходить через арочний металодетектор. У разі спрацювання сигналізації співробітник служби безпеки проводить додаткову перевірку за допомогою ручного металодетектора, що дозволяє точно локалізувати металевий предмет. Переваги цієї системи – відносно невисока вартість, простота встановлення та використання. Із недоліків потребує постійної присутності персоналу та має певний відсоток помилкових спрацювань. Друге рішення є більш комплексним і автоматизованим. Арочний металодетектор поєднується з автоматичним турнікетом та системою зчитування карток. Відвідувач наближається до турнікета. Співробітники, які мають персональні картки доступу, можуть пройти по карті навіть при спрацюванні металодетектора. Система їх ідентифікує як авторизованих користувачів. Для всіх інших відвідувачів турнікет відкривається тільки якщо металодетектор не виявить заборонених предметів. В іншому випадку доступ блокується і охорона проводить додаткову перевірку. Це рішення можна розширити додатковими функціями: камерами відеоспостереження з функцією розпізнавання обличчя, системами рентгенівського контролю та обліку відвідувачів. При виборі системи безпеки варто враховувати специфіку приміщення, кількість відвідувачів, наявність персоналу та бюджет. Для невеликих об'єктів може бути достатньо і першого варіанту, тоді як об'єкти підвищеного ризику потребують другого, більш комплексного рішення. Такі системи вже успішно працюють у багатьох адміністративних будівлях, банках, навчальних закладах та торгівельних центрах. Їх впровадження дозволило значно підвищити рівень безпеки без суттєвого впливу на комфорт відвідувачів. Безпека громадських приміщень – це комплексне завдання, яке вимагає системного підходу. Впровадження сучасних технологій контролю доступу є важливим кроком у створенні безпечного середовища для всіх. Для отримання консультації щодо вибору та встановлення систем безпеки звертайтесь до професіоналів. Дякую за увагу! Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо інформація була корисною.